Мої вітання усім глядачам та підписникам канала "Сейчас". Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Віктор Ягун, директор Агентства реформування сектору безпеки, генерал-майор запасу Ес Бе У, заступник голови Служби безпеки України у чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. Віктор Миколайович, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Так, доброго здоров'я.
У нас на календарі вісімнадцяте жовтня, дванадцята нуль нуль за київським часом, час запису цього стріму, старт, вірніше, запису цього стріму. Хочу почати із новини від керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка. Він говорить про те, що Росія може зробити провокацію на ен пе зе у Білорусі. На що звертає увагу Коваленко? Сім російських дронів цієї ночі, в ніч на вісімнадцяте жовтня, пролетіли над Білоруссю. І за вересень було зафіксовано проліт тридцяти безпілотників. При цьому був навіть удар шахеда поблизу Мозиря, де цей нафтопереробний завод знаходиться. Не виключається, каже Коваленко, що Росія може здійснити провокацію. Ну, ми з вами обговорювали про те, що Лукашенко дав вказівку збивати ці російські шахеди, більше того, розширив коло тих, хто може це робити. Це свідчить про те, що він достатньо серйозно ставиться до цієї загрози і розуміє те, що ця провокація може бути. Ймовірність цієї провокації від чого залежить, на вашу думку, і наскільки високий ризик саме зараз?
Та вона залежить тільки від росіян. Білоруси і так розуміють, що їх намагаються втягнути в війну, вони роблять все, щоб це, цього не відбулося. Ну, з інших, з різноманітних причин. Там хтось воювати не хоче, хтось справді не, не розуміє, для чого ця війна була почата, і так далі, і так далі. Є люди просто, які кажуть, що давайте почекаємо, чим то все закінчиться. Хоча вони, <clears throat> напевно, стоять ближче до Росії, ніж до України. Все залежить тільки від росіян. Якщо росіяни приймуть рішення, вони справді можуть запустити якийсь дрон. Але тут ще стоїть, стоїть таке риторичне питання, а який дрон вони запустять? Якщо вони запустять той саму, ту саму герань, ну, шахед, то треба ж пред'явити щось, щось пред'явити населенню, зокрема, там, не знаю, білоруському, що от, власне, що це безпілотник якийсь там українського виробництва. Можливо, вони хочуть, вони сподіваються, що якщо він там почне десь бити по ємкостях, то з паливом, то воно згорить і не залишиться наслідків. Не знаю, на що вони розраховують. Ну, це така, знаєте, я так думаю, що це просто інформація на випередження для того, щоб попередити і білорусів, і росіян. Білорусів про те, що таке можливо, а росіян про те, що ми здогадуємося про, про їхні наміри.
Віктор Миколайович, міністр закордонних справ Андрій Сибіга за останній час вже вдруге сказав про те, що росіяни готуються атакувати українські АЕС. Про що це свідчить? І знову ж таки, от коли міністр закордонних справ це озвучує, це сигнал кому в першу чергу?
В першу чергу росіянам. Наші партнери і так розуміють небезпеку, ми розуміємо небезпеку. Ми робимо все для того, щоб захистити ці підстанції. Це, це удари, щоб, ну, наші люди розуміли, це удари не в якому разі не по атомних електростанціях, це удари по підстанціях, які приймають електроенергію, розподіляють її в мережу. І якщо її підірвати там, або знищити, або пошкодити, атомна електростанція стає просто в такому питанні, або її глушити, переходити на інший режим роботи, або що з ними робити. Тому що все, що вони могли зробити з електрикою, генеруючою, е, яка виготовляється, там, не знаю, там, з палива е, викопного, там, з води, то вони, вони це ніби зробили. Все зупинили. Це лише атомна, атомна енергія. Атомну вони можуть зупинити тільки ударивши по підстанціям. Ми попереджаємо росіян, що ми розуміємо це. Ми попереджаємо наших партнерів, що нам треба щось робити. Тобто це, це таке більше демонстративне прояв на упередження.
Віктор Миколайович, президент Зеленський сімнадцятого жовтня був у Брюсселі. Там він європейських партнерів знайомив із планом перемоги, який напередодні був презентований у Верховній Раді, і, зокрема, розповів про таємні розділи документу. Від президента вперше прозвучала ініціатива щодо неядерного стримування Росії. Тобто це розміщення на території України ракетного пакету, і це має примусити Росію до переговорів, а також захистити від подальших нападів з боку Росії на нашу територію. Ну і зараз з цим пакетом, з цими ініціативами мають ознайомитися наші партнери. Скажіть, будь ласка, наскільки це реалістично?
Не знаю, я сподіваюся, що все ж таки реалістично. Тому що ми всі хотіли чути щось, щось почути. Ну от ми, коли нам це продемонстрували, всі зразу кинулись сказати, що це нереалістично. Слухайте, ну, є, є моменти, на які треба звертати увагу. Є публічні моменти, справді, є таємні. Не завжди таємні можна озвучувати, зрозуміло чому. То, що озвучив президент, все фактично вимоги до наших партнерів. Є частина роботи, яка за нами, але я думаю, що за нами ми точно все виконуємо. А що партнери, ну, будемо дивитися. Це <clears throat> своєрідний тиск на наших партнерів, коли публічно оголошують, що, от, що ми просимо від них, а що ми можемо зробити самі. Ну, не знаю, комусь, може, це не сподобається, але воно так, яке воно є.
Коли ми зможемо побачити, на вашу думку, результати ось, власне, цього заклику наших партнерів, тиску на наших партнерів, як ви висловилися?
Оце найважче питання, тому що коли його побачите, Бог його знає, тому що вони постійно запізнюються з тим, що ми, ми, ми пропонуємо наперед, вони кажуть, да-да-да, от зараз, завтра, а потім в кінці кінців роблять післязавтра. І коли воно вже не потрібно нікому. Тому план, план перемоги і мирний план з десяти пунктів, він, вони йдуть десь паралельно. І де чітко сказано, каже, без, без плану перемоги, без того концептуального визначення, що ж нам треба робити, ми не вийдемо на перемогу. Тому <clears throat> я сподіваюся, що все, все буде зорієнтовано і все буде виконано вчасно, а не з запізненням.
Віктор Миколайович, поговоримо ось іще про яку тему. Служба безпеки України повідомила про те, що російському генералу Селівестрову, який якраз планував захопити Київ за три дні, повідомили про заочну підозру. Про що інформує Служба безпеки? Що за планом ось цього Селівестрову десантні підрозділи, якими він керував, мали взяти під контроль аеродром Гостомель з подальшою окупацією всього селища, ну і це мало б допомогти росіянам створити плацдарм для подальшого захоплення Києва. Плани не були зреалізовані, зараз заочна підозра від Служби безпеки України цьому російському генералові. А скажіть, будь ласка, враховуючи е, чистки в російському Міноборони, серед генералів, бойових так само генералів, що чекатиме у Росії на цього Селівестрова?
Не знаю, Путін любить, коли когось звинувачують у злочині, нагороджувати його <laughs> якоюсь великою нагородою. Подивимося, він входить в пул, входив в пул тих генералів, які справді щось там могли зробити, але більше, переважно більшість цих, цих генералів відсторонені від виконання службових обов'язків. Я не думаю, що це буде, саме цей факт буде аргументом для Росії, щоб його там затримати і заарештувати. Думаю, що вони навпаки його десь там відмінять. Ну, можливо, відправлять на підвищення, як, як, як варіант.
На підвищення?
Чому б ні? Це ж командир батальйону, який коїв злочини в Бучі, він взагалі отримав героя і, і був один з тих, хто пішов на парад дев'ятого травня двадцять другого року. Тому Росія парадоксальна країна, і розумом її неможливо зрозуміти.
Тут розкручується от стосовно, тобто Селіверстов, він належить до цієї категорії бойових генералів. На вашу думку, бойових генералів Путін не чіпатиме зараз?
Він їх дуже боїться. Це було видно по ситуації з Пригожиним, коли він намагався чим, чим більше відсунути генералів, які спілкувалися з Пригожиним, які розуміли потреби <clears throat> саме військ, розуміли, як ті війська треба використовувати і як не треба воювати. І е, вони розуміли, хто саме стоїть за їхніми поразками. Тому Путін зробить все, щоб ті генерали були або під повним контролем, або справді відсторонені і знищені.
Осайнт-аналітики, які аналізують дані з відкритих мереж, говорять про те, що в Московській області одразу кілька нових систем протиракетної оборони. В основному це «Панцир С один» і «Панцир С два». Одна така установка є на вершині сміттєвого полігону Кучино, інші в Підмосков'ї. Як гадаєте, і, до речі, одна із них на базі Росгвардії в Балашисі. Як гадаєте, ці системи звідкись відтягують для охорони московського регіону?
Однозначно відтягують. Росія просто не спроможна зараз випускати в тій кількості, які потрібно. Їй потрібно для фронту, для прикриття важливих об'єктів. Я думаю, що <clears throat> якщо і не відтягують, то просто з конвейера відразу відпускають для охорони саме Москви. Не, не скажу, що вони показали себе якісно в цій війні. Вони нами і знищувалися, і обліталися. І <clears throat> я думаю, що вони більш номінально там знаходяться для того, щоб заспокоїти певну категорію людей. Тому що якщо б вони хотіли їх приховати для, для реальної роботи, вони б їх не показали. А так люди їх побачили, <clears throat> ну і пішли чутки, що, бачите, посилюють оборону.
Ну, тобто бояться паніки в московському регіоні, так, кремлівські чиновники?
сто відсотків. Для них паніка в московському, а після нього в Санкт-Петербурзькому регіоні – це дуже страшна річ. Вони там <laughs> і мобілізацію роблять по-тихому, більше добровольців відтягують, і <coughs> ще якісь речі намагаються робити менше. Вони розуміють силу цих регіонів, що в якийсь момент вони можуть просто справді вийти <coughs> і задати незручні питання російській владі.
Про ще один регіон, про Чечню і про Кавказ. Як гадаєте, конфлікт, який зараз між Кадировим та Керімовим, наскільки є загрозливим для кремлівської верхівки? Наскільки може матиме, мати серйозні наслідки, тому що багато різних оцінок дається. Одні говорять про те, що це серйозно може зараз вдарити по Путіну безпосередньо, а дехто дотримується думки, що це звичайнісінькі бандитські розбірки, які найближчим часом закінчаться.
Ну, насправді я так само думаю, що це бандитські розбірки, які закінчаться. Чому? Тому що е, Путін ще спроможний там вплинути, ну, якщо не словом, то грошима, е, або на того, або на того. Але то, що це такий дзвіночок, який е, говорить про дуже багато всяких факторів, і про те, що еліти не можуть з собою домовитися, і що вони вже просто, просто вийшли на якийсь рівень справді бандитизму, е, і, е, і живуть по своїх поняттях, а не по законах, писаних Російській Федерації. Е, тобто багато факторів. Але Росія сама це зробила. Вона сама вирощувала цих лідерів, цих князьків, цих е, бізнесменів, які відбилися від рук. І е, Росія вирішує це дуже просто. Да? Там, якщо глава регіону, то вона його міняє, а якщо відбившися, відбився ну, якийсь там бізнесмен, то вона його просто е, опускає в, в плані або конфіскації майна, або просто знищення як бізнесмена. Але тут є нюанси. Кадирова неможливо поміняти, а цього діяча з Інгушетії не можна, неможливо опустити, тому що переважно цей бізнес навіть не його, а самої Інгушетії. Тому ну, цікаво, чим це все закінчиться.
Мгм.
Дуже цікаво.
А до закінчення, як гадаєте, далеко?
Думаю, що ні, воно тільки почалося, я думаю, що воно буде розростатися, причому воно вже перекинулося на, е, <clears throat> з особистості на національність. Чому? Тому що загинули люди, які охороняли цей торговий центр, вони інгуші, і інгуші там їх ховали як народних героїв. Тому якщо, не дай Бог, зараз почнуться якісь розборки і знову почнуть е, гинути хлопці, а <clears throat> в силовиків Кадирова більше можливостей на, по ліквідації, у них там і спецназ є свій, і ще якісь там, і бандити у них свої є по всіх регіонах. І знайти якогось е, інгуша і, і пристрелити його набагато е, легше. Але якщо це відбудеться, я думаю, що вже питання перекинеться з народу на народ. І це, ну, не знаю, для, для, для них це погано, для нас це добре. Чим більше проблем в Росії всередині, тим менше вона звертає увагу на нас.